Математика. З вами вчитель Олена Анатоліївна. Тема уроку: кілограм, визначення ваги. Доброго дня, мої старанні учні! Встало сонечко давно, зазирнуло у вікно. На урок час поспішати, математику вивчати. Перевірте, чи все ви підготували до уроку? Підручник, зошит в клітинку, ручку. Молодці! Зараз проведемо усне обчислення, розв'яжемо віршовані задачі. Уважно погляньте на екран. По дорозі зайчик ніс 5 яблук на обід. 4 впало, покотилось. Скільки яблук залишилось? Порахуйте. Правильно, 5 відняти 4 дорівнює 1. Молодці! Наступна задача. Змерзли двоє котенят. Зіщулились, аж тремтять. Скільки чобіток потрібно купити, щоб їхні ніжки відігріти? Порахуйте. Перевіряємо. 4 додати 4 дорівнює 8. Молодці! На травиці біля хати грались собаченята. Троє білих, наче сніг. 7 чорненьких. Скільки всіх? Порахуйте. Правильно, 3 додати 7 дорівнює 10. Молодці! Віршовані задачі ви розв'язали правильно. Наступне завдання називається геометрична хвилинка. Порахуйте, скільки на малюнку кругів, трикутників, прямокутників. Перевіряємо. Трикутників 2, кругів 6 і прямокутників 4. Молодці! Виконали завдання. Розгорніть свій зошит в клітинку, покладіть його з нахилом, старанно, красиво запишіть число і класна робота. Пропишіть рядок числа 15. Не поспішаючи, красиво, охайно записуємо число 15.
Сьогодні на уроці ми дізнаємося, у чому вимірюють масу предметів. Діти, візьміть в одну руку підручник, а в іншу зошит. Що легше, а що важче? Так, звичайно, підручник важчий, а зошит легший. Розгляньте цей малюнок. Хто менший з цих тваринок, а хто більший? Слон більший, а зайчик менший. А як ви думаєте, хто важчий, а хто легший? Так, звичайно, зайчик легший, слон важчий. Коли ми говоримо легше або важче, то маємо на увазі властивість предметів, яка називається маса. Масу предметів вимірюють у кілограмах. На письмі кілограм позначають двома буквами К, Г і пишемо без крапок. Наприклад, 1 кілограм, 5 кілограмів, 12 кілограмів, 18 кілограмів. Для вимірювання маси використовують ваги. Дуже зручно рахувати кілограмами. Наприклад, ми купуємо 1 кілограм цукру, 1 кілограм борошна або 1 кілограм яблук. Зараз використовують електронні ваги. Щоб зважити, потрібно покласти предмети на ваги і подивитися у віконечко, яка цифра з'явилася, така й вага продукту. Можливо, в тебе вдома також є ось такі ваги. Механічні. Є кулінарні електронні, за допомогою яких правильно дізнатися, скільки потрібно борошна, цукру для приготування страви. А можливо, в тебе є такі ваги, за допомогою яких можна дізнатися вагу свого тіла. Погляньте на екран. Хто важчий, курка чи курча? Звісно, курка, а курча легше за курку. Як дізнатися, яка маса курки? Для цього використовують гирі. Гирі можуть бути 1-кілограмова гиря, 2-кілограмова гиря, 10-кілограмова гиря і більше. Виготовлені гирі з металу. Зараз ми з вами перепочинемо і зробимо гімнастику для очей.
Білка дятла чекала. Гостя смачно пригощала. Ну-ка, дятел, подивись. Ось горіхи. Раз, два, три. Пообідав дятел з білкою і пішов гратись. Білка дятла чекала. Гостя смачно пригощала. Ну-ка, дятел, подивись. Ось горіхи. Раз, два, три. Пообідав дятел з білкою і пішов гратись.
Продовжуємо роботу. Виконаємо завдання. Запиши числа від меншого до більшого. Уважно поглянь на екран. Постав на паузу, запиши числа від меншого до більшого. Перевіряємо. 1 кілограм, 6 кілограмів, 8 кілограмів, 9 кілограмів, 11 кілограмів, 15 кілограмів, 19 кілограмів, 20 кілограмів. Молодці! Наступне завдання. Порівняй числа. Постав знак більше, менше або дорівнює. Звертай увагу спочатку на числа. Розв'яжемо перший приклад разом. Порівняємо 12 і 2. 12 більше за 2. Отже, 12 кілограмів більше за 2 кілограми. Поставте на паузу. Виконайте інші завдання самостійно. Перевіряємо. 4 кілограми менше за 14 кілограмів. 10 кілограмів менше за 11 кілограмів. 19 кілограмів менше за 20 кілограмів. 13 кілограмів і 13 кілограмів порівну поставимо знак дорівнює. 20 кілограмів більше за 10 кілограмів. Молодці! Справились дуже гарно з завданням. Перепочинемо і зробимо фізкульт-хвилинку. Розімнись.
Руки в сторони та вгору.
На носочки піднялись. Підніми голівку вгору і на долоньки подивись. Присідати ми почнемо. Добре ноги розімнемо. Раз, присіли, руки прямо. Встали, знову все так само. Раз, присіли, руки прямо. Повертаємося вправно. Все виконуємо гарно. Вліво, вправо. Повернулись. І сусіду усміхнулись.
Продовжуємо роботу в зошиті. Розв'яжи задачу. Уважно погляньте на екран. Прочитайте задачу. З однієї яблуні зібрали 12 кілограмів яблук, а з другої на 2 кілограми більше. Скільки кілограмів яблук зібрали з другої яблуні? Зробимо скорочений запис задачі. Перша яблуня 12 кілограмів. Друга яблуня невідомо, на 2 кілограми більше, ніж перша яблуня. Якщо на 2 більше, то це яку дію треба виконувати? Правильно, дію додавання. Поставте на паузу, розв'яжіть задачу самостійно. Перевіряємо. 12 додати 2 дорівнює 14 кілограмів. Відповідь. 14 кілограмів яблук зібрали з другої яблуні. Молодці! Що використовують для вимірювання маси? Правильно! Для вимірювання маси використовують ваги. Які існують ваги? Механічні, електронні кухонні ваги. Ваги, за допомогою яких можемо дізнатися вагу свого тіла. Що таке кілограм? Кілограм – це міра маси. Як позначається кілограм на письмі? Правильно, двома буквами К, Г. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!